Продовжуємо. Сосна чорна Глобоза. Ялівець Голден Карпет на штамбах. Далі Блю Стар на нижчих штамбах. Далі кипарисовик нутканський Пендула. Це класика. Це єдиний кипарисовик в наших умовах, один з небагатьох, який не треба взагалі в Київській області накривати від сонця і опіків, і обмороження. Далі сосни гірські Швайзер, жовті. Також далі жовта йде Опфір, одна з найкращих жовтих сосон, яка міняє жовтий колір взимку. Далі ялини плакучі Форманек. Далі пліката туя плакуча. Далі продовжимо.